Тавно, та, сусіда, авно, настрій по знаєте ото ми біполярщики. Ранком проснувся настрій, гавно, за день розкачався вночі. опять авно. Володимир Зеленський сьогодні у Британії вже зустрівся з Королем Чарльзом чи Карлом, як правильно. А, і далі ще буде зустріч зі стармером. Оця цей візит до Британії. Як це для України результати, наслідки? Хтось може з Чарльзом подивитись, хтось з стармером. Хто кому більш до вподоби? А що з часом смотрити на? Чому ще на Можна мені ж просто загалом? Давайте угу. загалом. Чарузом <реш> дивитися. Так, цього подивилась. О, про щось зразу. У мене про, про, про щось прям договоряться. По двійці кубків, прям, ну, якась така добра комунікація. Я б сказала навіть така. хе Гей, за чаркою якогось чая вранішнього британського. У мене диявол випав, чому да говоритися чом там. Про зброю, до речі, бо в мене башня. А в мене дев'ятка ну, про ресурс. А в мене що-то останеться в луні, в, в тиші і закрито є, так сказати. Uh -huh. І ще про якісь, домовилися ще про якісь, про якісь, можливо, або операції, а чому-то чом ще на, на, на потім, так сказати. ну вот, вот, вот британцы нормальные люди. Вот один візит і что-то про что-то уже договорились. А то з другими говориш, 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 говориш і, і все. По важливим подіям. У нас з нашого боку в мене випадає важливі події. Це застосування якоїсь агресивної сили. І єдине, я тут не зовсім розумію, що це на нашій території. Ми може десь когось кудись влупимо, відгонимо, зробимо якісь контрнаступальні моменти. Скоріше за все. От це перший нюанс по важливим таким подіям, який в мене випав. Другий момент у мене випало щось пов'язане з нашим домом. Візит когось до нашого дому. Може, до нас хтось припхається? Важливий по е, королю жезлів, бо воно мені тут все в кучі, важливі події, і, тайво, і, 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 і і гарні новини, і все на світі. Якась ресурсна історія, заяви, як, якої жінки про ресурс, ну, заяви чи передача ресурсу. Ну, коротше, якась така історія в мене випала. В мене випала так, удари по території РФ, вони тут фігурують, фігурує в мене, можливо, якесь затримання чи ув'язнення когось, але не просто фонове, а можливо, якоїсь такої ну фігури Дашо, якщо воно в мене випало, то це якась важлива історія. Ми ми про Пішо, там, ця та, ситуація з цим да. міністром національності чи ще щось націєдності, да. та він вже вроді вже повернувся. Підождіть, він же буде на маску записали перед нашою да, ефіру. Да, я, да, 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 да. я, до речі, казала, що він повернеться, але буде якась хитра політична заява. Він спробує скоріше за все втекти по новій, але вже без шума і пилі. І отут, одне факту взагалі що, що вийде. Ну коротше, може, скоріше за все пообіцяли, що все буде добре, то вертається, бо є інформаційна. Не резонанс, ну, от він і повернувся. і Здрасте Мардасті Я там дивився загрози, до речі, там Ну ми вже сказали на початку, і додам, там було про еті, наші е, енергетичні структури, це про світло скоріше. а е, І наступний місяць, давайте так, він легше не, легше він не, не буде. По обстрілах, там, по шахедах, і так далі. не буде Мене до речі погоджуся з е, Євгеном з приводу можливо світла, бо в мене відлюдник також натяком випав, можливо, випав, десь локально таки. Да, локально можливо, десь може бути по енергоструктурі удари, де локально може не бути світла або якісь блокаути, або щось обесточене, тобто коротше, якась так mm -hmm. але в мене липень, і в цілому, от на перспективу, в мене липень якийсь активний по зустрічам і по інформації. Він в мене, до речі, по інформації, по зустрічам і ще ранком випадав такий, якийсь прям ну динамічний, по візитам, по комунікаціям, по якимось таким штукам. І о, зараз, от я. Я дивлюся, він в мене такий самий випадає. Якісь комунікації, зустрічі, союзи, розборочки. Ну, розборочки в форматі не вияснення отношені, а я маю на увазі оце хто, куди, що ми будемо робити, куди як. І непогано знову в мене дублюється, непогано випадає. З нашого боку, але я так розумію, це скоріше за все в мене валить новину, що ми анонсували про Сапсан, що ми там запустили у виробництво якось так. Але Фактично в мене тут не тільки кого? про нього. Да, в мене тут якісь внутрішні виробництва, які набирають певних обертів. Тобто, ну можливо, знову повернення до питання там шахи цих дронів, які збивають шахія. Ну ця вся коротше, і ми побачимо якісь оці, от хоча б результати не просто на словах. Растів, а ми запустили, а ми молодці. А як би в якомусь проявленні, в як ну в якійсь демонстрації? Почнемо бачити результати нашої оборонки в якійсь демонстрації. Це буде, хоч якось, ну ви поняли, надихати ваше на, на те, щоб жити це життя. Літа гавно, сусід гавно. Ну. В Да, Я ж кажу літо говно, сусіда, говно, настрій п -п -п, знаєте ото ми біполярщики. Ранком проснувся настрій гавно, за день розкачався вночі. Опять, говно. І оце ну скільки можна? Ну скільки Можна, Можна то говно переработати з добрива, ну, щоб хоч одна красива трояндочка вообще вилізла, оце радувало око. У мене все. Yeah. Я, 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 я хотів То же, то же самое, що что Александре, дуже багато буде заяв, дуже багато буде якихось то в следующем місяці, можливо, починань чого то Либо то, о чем договаривались ранее, будет уже трошечки там прорастать и давать какие-то плоды, либо вообще понимания. Неплохо. Ну, что-то, что-то, что-то хорошо. Там, Друзі, не ну, займайтеся якимись справенками, ми вам то постійно кажемо, розрушайте якось мізки, що небудь робіть, будь що, ну хоч, що, ну просто що небудь, що Купайте буде. Це вже картоплю закручуйте огірки, вірки, да? так? Ну, а чого ні, може, комусь не подобається. Он варення наробити, там в кітках рачки постоять якомусь там ще щось. Там я не знаю. Траву посходити позбирати. Он, як я ж кажу, з тим хлібом вазюкаюся, там у когось не знаю, нравиться і ще щось. Пробуйте, експериментуйте. Ну, давайте щось цікаве, нове як казала моя баба, люба, покійна за плечами не носить. От в мене мама взагалі в шоці каже, щоб я думала, що ти каже, моє бурхливе. Оце, оце бурхливе. Пожизняно дуже бурхливе, будеш робити хліб. каже, де я, де я кажу: я не знаю, що за чи то старість, чи то треба якоїсь чи ще краса да. відкрилась. Да. Он два пліс квітами, да. як ти показала свої сади. Да, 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 да. да, Це взагалі моя окрема любов, то там зі своїми цвіточками куйовдиться, то живну сяку розводить, ну коротше. А, от, розружайте, знайдіть собі якісь заняття, яке вас радує, воно може бути абсолютно дурне для оточуючих, але вам таке гарне, таке рідне, ото робіть. Що небудь робіть? Розружайте якось мізки, воно легшає потім в голові. По загрозах, по планах ворога найближчі дні, бо щодня а, якась шалена кількість шахедів. Ракет летить на Україну можливо вам покаже ну, загроза для конкретних міст. Ну, у мене випадає одразу, що до кінця місяця ця тенденція по таким от атакам вона точно протримається, бо у нас рицарімичів одразу це воно точно. Точно протримається. Із ключового, що в мене випадає, це е, якісь два, скоріше за все, ну два, два міста, два напрямки, не знаю, як це правильніше сказати, типу, або по два, да грубо кажучи, там, от як було, наприклад, Київ і паралельно Одеса, або там ну, ну в такому ключі, що от по два. По, по, по два виборки В мене випадають м, у мене одразу випала зараз там шоу Євгена, п'ятірка мечів і Верховна Жриця. У мене з, скоріше зараз, окрім е, об'єктів цивільних, є, по яким вони будуть довбати, це терор, це прямо 100%. А можливо, або військова інфраструктура, або якісь приховані там е, ну там я не знаю, знаєте, як там штаб-квартири, бо Верховна Жриця вона секретна. Тобто, це можуть бути якісь наші секретні штуки і намагання Вчити по ним, причому підступно якось по п'ятірці мечів, оце от у мене одразу така історія. А, хочу зразу сказати, а, мені тут багато карт води. Я думаю, до Одеси попередження більше, ну як мінімум з тиждень. Так, перший момент, другий момент. Ну у нас достатньо, як Олександр сказала, у нас достатньо активна позиція. Так і зберігається в виді обстрілів, комбінованих відповідно, Да, є. А вот. єдине, що мені ще говорять про знову про дітей, або це кількість жертв, в котрих достатньо багато дітей, або це заклади дитячі. Виробничі штуки завжди. Ну, там, де щось виробляють, по ділу і не по поділу, так сказати. Зараз. Угу. І сьогодні ж Білгород Дністровський теж, наче по навчальному закладу, так? Да? Угу. От. Вроді не должно бути знову по полігону, вроде снова, що то точно похоже, але вроді не воно. Як то, як то дивно, не зовсім розумію По полігонах, Олександра, а ти дивилась вчора ту ситуацію по полігону, вчора чи позавчора, коли сталося знову ну, про те, що, про те що Про те, що Ванюк писав там, здається, я сьогодні ранком дивилася, і в мене випадало. А, єдине, що в мене. Із позитивного, якщо це можна назвати позитивним, випадало це те, що якось воно було мінімізованіше ніж минулі рази. Ну, мається на увазі, ну, по кількості або руйнувань або жертв, якось воно було більш мінімізовано, ніж в минулі рази. У мене була така, знаєте, іронічна трохи думка про те, що не вже додумалися не виводити е, на построєння пацанів е, після того, як повисів розвідувальний дрон. І я дивилася, це не зовсім злив інфи. Це саме, ну я маю на увазі, це не злив інфи, бо якби злив інфи, ну не висів би 4 години розвідувальний дрон. <кій> тобто, це вони просто володіють ну, там, інформацією, якого, на жаль, можна на. Колупати, ну, в різних точках інтернету, якщо вмієш колупати, де воно, що воно, куди воно? І туди відправили розвіддрони розвід дрони. Там це якраз стосується того, що Ванюк писав, і там по сумщині. Момент, ну, коротше. Тобто, але воно, я ж кажу, випало в мене трошки мінімізованіше ніж були минулі удари. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.